Всім привіт! Це Юля і ви на ютуб-каналі Хата Лугова. Цього літа ми нарешті здійснили свою мрію і купили хату в селі. І навіть не думали, наскільки вірним було це рішення. А в цьому відео покажемо наш досвід підготовки до масових відключень світла, води і тепла, які наразі починаються і, мабуть, будуть тривати всю холодну пору року. Саме наш будиночок допоможе нам впоратися з блекаутами взимку. Чесно, ми не те, щоб цілеспрямовано готувалися, але досвід життя під час війни привів нас до того, що ми врешті-решт виявилися готовими до блекаутів, і в цьому допомогла нам наша хата Лугова. Якщо хочете дізнатися, чи можливо взагалі в старій хаті з пічкою зимувати і навіть пекти щось смачненьке в старій печі, дивіться відео до кінця. А зараз, якщо ви ще не підписалися на наш канал, підпишіться, щоб і далі стежити за справами в хаті. Ставайте спонсорами нашого каналу, всього шістдесят гривень на місяць з вас допоможуть нам ще краще відновлювати будинок. Ставте вподобайку за те, що навіть найменший член нашої родини готується до блекауту і вчиться топити в пічку. Війна – складне дитинство. Ми так жартуємо, звісно, але в кожному жарті є доля правди. Пишіть в коментарях, як ви готуєтеся до складної зими, які у вас умови життя, це квартира в місті чи будинок в селі. І бажаємо приємного перегляду. Ми живемо в місті, в звичайній квартирі. Там при відключенні світла пропадає вода, тепло і можливість приготування їжі. Особливо важко це буде переноситися під час морозів. А зараз в хату ми приїжджаємо, щоб ремонтувати її та бути в тиші біля природи. І ми з подивом виявили, що в старій хатині при знеструмленні тепліше, комфортніше і приємніше, ніж в міській квартирі. А те, що ми підготувалися до відключень, перевірили на практиці, бо якраз нещодавно, після обстрілів, почало зникати світло. І зараз Льоша вам розповість, як саме у нас вийшло адаптуватися.
Ми приїхали в село і не планували жити під час блекаутів, але внаслідок обстрілів електрична мережа була пошкоджена, то нам довелось виживати. Я думаю, нам це непогано вдалося. Зараз я покажу вам, що ми для цього використовували. Під час короткочасних блекаутів залишимось з інтернетом. Встановили антенну, підвели антенну під модем, модем вимикаємо.
О чудо, він продовжує працювати. Це тому, що там є акумулятор. Акумулятора вистачає години на чотири. Без їжі і тепла теж не залишимося. У нас є піч, у нас є плита і у нас є груба. Звісно, для цього всього потрібні дрова. То зараз ми вам покажемо, скільки у нас заготовлено дров.
Замовили причеп дрів, який коштував нам шість тисяч гривень. Хлопці привезли вже колоті дрова ясена. Це енергоємка деревина, яка дає багато тепла, і її потрібно зовсім небагато. Для того, щоб отопити всю нашу хату, на добу нам вистачає два кошика цих дрів. І вночі навіть спекотно.
Запас дрів. Вважаю, що на зиму вистачить. Ясен. Кажуть, дає багато кілокалорій. Також підготували найнеобхідніше. Відсутність каналізації нас тепер не лякає. Також під час відключень ми не залишаємось без світла, яке підключаємо до павербанків. У нас є декілька. Без ранкової кави ми теж не лишаємось. У нас є газова горілка, кавоварка «Вулкан», ну і запас кави.
А ще на газовій плитці з балоном можна приготувати навіть суп. Це якщо ліньки розпалювати грубу, треба швидко щось приготувати.
Колодязь нас забезпечує водою.
А ще, забігаючи наперед, скажемо, що у нас вже є свердловина і вода в хаті. Підпишіться, щоб не пропустити відео, де ми про це розповідаємо детальніше. А зараз просто скажемо, що маємо можливість швидко запасатися водою перед відключенням світла. Це якщо в колодязі пропадає вода восени.
Купили декілька ліхтариків на сонячних батареях. Можливо, теж допоможе. Ось так він виглядає. Сонячна батарея, вимикач, можливість встромити в землю і декілька лампочок.
Як і обіцяла, покажу вам, як можна приготувати вечерю в печі і смачнючу випічку.
Льоша запитує, скільки жару тобі треба?
То, е, каже, скільки дрів е, е, типу, класти зараз в піч, е, щоб, ну, якої інтенсивності має бути жар для випікання. Я кажу, не знаю, перший раз пробуємо, давай на якийсь там свій розсуд, <laughs> інтуїтивно зробимо там от стільки дрів, одну закладку, да, один такий кошик, заложили туди, спалили, ну от зараз вони догорають, і спробуємо щось спекти. Це у нас такий самий-самий перший пробний варіант. І тоді стане ясно далі, скільки жару треба, скільки дрів для цього. Так що експериментуємо.
Взагалі я вирішила опробувати піч, тобто спробувати пекти щось нескладне для мене і перед тим, як пекти там хліб. Але це потім, бо сам рецепт хліба я спитаю у сусідської бабусі. Їй вже дуже багато років, і саме такий хліб, який вони пекли в цьому селі ще сто років тому. Хочу спробувати відтворити і потім спекти його в нашій печі. Він буде бездріжджовий на заквасці. Така випічка складніша у виконанні, ніж звичайне дріжджове тісто. А зараз просто тренуюся і вас запрошую подивитися мій перший досвід випікання в цій печі. Отже, це будуть пиріжки з маком і булочки бріош. <laughs> Ви спитаєте, чому булочки бріош? <laughs> Що це за екзотичний вибір для печі? А якщо я скажу, що ну, бо саме такі булочки люблять мої діти, так склалося історично. Щоб їх порадувати, прийнято саме таке рішення. Рецепт простий. Змішуємо молоко, дріжджі, цукор, борошно, додаємо їм трошки розчинитися, потім додаємо яйця, розтоплене вершкове масло, цукор, сіль і борошно. Все це замішуємо.
Все, ось таке тісто вийшло, і зараз його поставимо в тепленьке місце, ось там біля пічечки, щоб підійшло, а потім будемо випікати, і якраз жар там буде добрий, розгорнемо ці вугілля і посередині будемо ставити випікатись.
Нехай тісто підходить в тепленькому місці, в так званих челюстях печі.
В давніші часи піч робили тільки жінки. Поки я формую булочки та пироги, розповім вам цікаво про те, як жінки будували піч. Так от, роблячи розчин з глини, жінки танцювали, жартували, <laughs> стукали кочергою в стелю, співали. Ця традиція схожа з традицією випікання святкового короваю. Починали робити піч перед сходом сонця, щоб хліб в ній пікся, як сонце. Після закінчення будування старша з присутніх жінок перехрещувала піч і челюсті, говорячи таке: «Господи, благослови, Духу Святий», аби страви в печі були хороші і смачні.
Так. Наробила ось таких пирогів з маком, як раніше. І ось таких майбутніх булочок бріош, <laughs> як роблять зараз. Такі люблять діти мої, тому порадую. Можливо, вдасться реально в печі зробити так, як я роблю вдома в духовці. Інтригуюче. Коротше, зараз поставлю ось сюди біля вогню, тут, ну, тільки не прям сам вогонь, а поруч, в тепленьке місце, щоб ще раз вони підійшли, а потім якраз жар буде готовий, і будемо пробувати випікати. Так, вінчика в мене з собою нема, тому просто такою серветочкою буду мастити. І пера нема гусячого, як раніше. Раніше пером гусячим мастили, але у мене нема. Так, що ми маємо? Це майбутні булочки бріош, це майбутні пироги з маком, це майбутня ячна каша з родзинками на молоці. Зараз вам покажу. Така, звичайно. Ну, ще тільки залила. Подивимося, що буде. Так, і там а, такий туристичний е, е, казанок, та, чи як це називається, а, з майбутнім чаєм. Щоб дрова просто так не горіли, то поставила воду грітися. Ось, хай підходить, чекаємо.
Як нас навчила наша сусідка бабуся, потрібно кочергою розсунути жар по обидві боки печі і посередині ставити випічку або хліб.
Не завжди все йде гладко, але зато <laughs> показуємо все, як є. Наш горщик виявився трохи меншим, ніж рогач.
Еге.
Рогач наш для нашого чавунчику, а для горщику не підходить, тому треба інший рогач.
Ну нічого. Нормально. Маленька у нас. Ой, завеликий рогач. Набою просто. Ну що, хай печеться. О, там нормальний такий жар. Все, хай готується. Так, дивимося. Пройшло десь півгодини. Вау, таке сталося. Так, мабуть, ще треба, хай печуться. Пройшло ще п'ятнадцять хвилин. Отака картина. Ох, гаряче, печуться. Здається, ті дальні вже готові, а бріош ще ні. Зараз поміняємо місцями. Так, поміняла місцями, розвернула і тепер чекаємо хвилин десять. І, думаю, буде готові, будемо куштувати. Дивимося, які там. Пройшло ще десять хвилин. Вау!
Вау!
Так, дістаємо, готові.
Готові.
От така краса вийшла.
Гаряча.
Не дуже гаряча?
Угу, не дуже.
Зараз тоді будемо куштувати. М'якушку. А ну чекай, давай. Ага, так просто не дістанеш. Зараз. Так, оцей?
Всі води. Так.
Чекай, я зараз. Отак. Раз.
Давай я.
Вау. Здається, класно вийшло. Тільки гаряче. <laughs> Так. Таке. Хопа. Чуть-чуть.
Отаке вийшло.
Ось така смакота вийшла. Повірте на слово, їжа з печі – це топ. Навіть наші сусіди сказали, що було дуже смачно, а вони знають, знаються на домашніх пирогах в селі. Тому, якщо ви ще вагаєтеся, чи потрібен вам будиночок в селі, не вагайтеся. Це чудовий варіант для перемоги над блекаутами і для відпочинку від міста. Головне, щоб вам подобалося таке. І як основна порада при виборі хати запрошуйте на перегляд пічника і когось, хто розуміється в будівництві. Нехай оцінять стан печі, підлоги, стін і даху. Якщо все ок, беріть хату, не пошкодуєте. А ми бажаємо вам теплих і затишних осінніх вечорів. До нових зустрічей. Пока-пока!